На вулиці вересень, а в нас сонячно, спекотно і йде повним ходом збір в такого гарненького врожаю. Деборао жовтенький, навіть помаранчевенький, дебарао червоненький. Дощі пройшли погані, але ми встигли оп- опирскали помідорки від фітофтори, і вони в нас порадували ось таким врожаєм. Потихеньку збираємо, будемо консервувати. Що не дуже неліквідне, піде на томатний сік, але, але наші труди даром не пройшли. А ось взагалі ще будуть спіть жовтенькі. О, гляньте тільки скільки цілі гроздя висять. От що значить вчасно обробити і врятувати таку красоту і смакоту. В цьому році у нас більше червоного деборао, чорних принців зовсім трішки, але нічого, зима все поїсть. Ну, оцей жовтенький або помаранчевий взагалі красунчик. Оцей репнутий піде нам на насіннячко. Ви тільки погляньте на цей шикарний врожай. Ого, забезпечені ми на зиму консервованими помідорками. Тут навіть є писанка. Дуже смачний помідор, хто не знає, схожий чимось на чорний принц. Тонка шкурка і солоденькі. Ну, звісно ж, основа, як я й казала, деборао червоний. Але вони вже стиглі, вже готові до закривання. Оці жовтенькі або помаранчеві, хто як називає, соковиті. О, і це піде на насіннячко репнутий. Такий, як сосулька. Класні, кругленькі. Ну, а тут асорті на салат. Волове серце, чорний принц кругленький, велика дебарао, яка на, на консервування не йде. Воля! Добре, коли твої труди окупаються таким гарним врожаєм.